Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 18 серпня. Проживаю я на півдні Вінниччини і в моєму садочку почав дозрівати сорт сливи Black Star. Це перше плодоношення, сигнальне. Деревце має невеликий розмір. Трошки було прихворіло, я тоді його переобрізав, робив переводи. На третій рік воно тільки почало потужно розвиватися. Видно, от можете бачити, які дало пагони, прирости, чуть не по 1,5 метра. Дане деревце я купував саджанці Мар'янівка чи сад Мар'янівка. Декілька плодів впало от знизу. І що цікаво, вони дуже довго були тверді. Я спеціально їх не прибирав, з землі пробував. Щось подібне таке, як сорт сливи Бербак Гігант. Дуже довго зберігаються. У мене вже 14 днів як зірвані, і вони тільки зараз, я маю на увазі сорт Бербак Гігант, тільки зараз почав ставати смачним. Після 14 днів, як полежав зірваний. Даний сорт сливи Black Star – це диплоїдна слива американської селекції середнього терміну дозрівання, максимальна висота дерева до 4,5 метрів. Корона розгалужена, середньої густини, вступає в плодоношення на другий-третій рік. У мене на третій рік появились перші сигналки. Дуже урожайний, високоурожайний сорт сливи. Термін дозрівання середина кінець серпня. Морозостійкість висока, стійкість до грибкових хвороб також висока. Я замітив, що багато диплоїдних слив перші роки від посадки, це я хочу таки дати пораду, сильно опалюються листочки і починають хворіти. Так само в мене і дане дерево, і Black Splendor, і дуже багато диплоїдних слив. Коли весною обробляєш і хорусом, я замітив, що це іменно від хоруса, припалюються листочки, і вони прямо стають аж білі, і дерево перестає розвиватися. Я пробував пропустити одну обробку або дві, дерево відживає і починає рости далі.
Це таке моє спостереження. Може, я не правий, але таке я замітив. Плоди округлої форми середньою вагою 90-110 грам і більше. Ну, округлої форми я зараз зірву цих два плода. Так я пробую, що вони вже м'які, надіюсь, що стиглі. Дуже легко відірвалося від дерева. От так, щоб краще було видно. Один плодик має округлу форму, а другий з витягнутим носиком. То і не поймеш, який він має бути. Хоча і цей теж наче витягнуто. Такі мають окрас рожево-фіолетовий з восковим нальотом. Зараз важимо ці плоди. Перше плодоношення, вони невеликі за розміром 75, 68. О, як цікаво. Цей трошки черв'ячок під'їв. Так. Зелено-жовтого окрас м'якоті. Дуже щільна. Можуть зберігатися до 2 тижнів. Ой, така м'якоть от желейна. Не віддає. На даний час сік. Аромат насичено сливовий, дуже сливовий. Шкірочка не відділяється, можете бачити на смак. Дуже смачні. <clears throat> Відчувається, сильно відчувається сливовий присмак і трішки терпкості. Ну, це як на мій смак. Кісточка маленька. Це перше плодоношення. Легко відділяється, видно, що легко відділяється. Да, це дійсно, що іменно сливою. Цей сорт дійсно, що більше підходить до сливи. І смаком, і ароматом, всіма вкусовими властивостями.
В даного сорта відчувається кислинка в самій шкірці. І, мабуть, що чим більше буде визрівати, м'якоть буде ставати солодшою, а шкірка буде набирати кислинку і гірчинку прям таку. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.